Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — атрибут конвертер. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Що таке атрибут конвертер? Це інтерфейс, за допомогою якого ви можете зробити опис, як ви хочете зберігати дані в базі даних. Давайте подивимось Gender Column Converter. Це class, який implements attribute converter. Attribute converter – це Jakarta Persistence, тобто це хайбернетівська штука, ну, хайбернетівський інтерфейс. Дивіться, тут є X і Y, тут є опис. X – це тип, який є атрибутом в Entity, а Y – це те, що зберігається в колонці бази даних. Не переплутайте. Спочатку те, що у вас є в класі, який тип, те, який тип ви хочете зберегти в базу даних. І так, є два методи. Спочатку сюди приходять дані поля з класу. Це є gender. Другий метод — це те, що приходить з бази даних. Ви вказали тут string, отже, приходить string ом. Давайте подивимось, як використовувати ці два методи. Перший метод викликається, коли ми зберігаємо щось в базу даних. І перевіряємо. Наприклад, приходить gender, ми перевіряємо, якщо ти null, то ми просто повертаємо null. Якщо ти не null, я хочу, щоб ти зберігався наступним чином. Перша твоя буква була з великої літери. Так, давайте gender. Він, пам'ятаєте, у нас зберігає, як у нас тут написано male, female, то він зберігає великими літерами male і female. Але я тепер хочу, щоб в мене, наприклад, було ось так от male, щоб зберігало отаким ось чином. Але при цьому я не хочу змінювати свій enum. Я хочу, щоб він був так, а в базі даних тільки перша літера була з великою. Я кажу атрибут name, він поверне мені name цього гендера. Це, наприклад, буде male або female, ну, значення. Char at 0. Я беру тільки першу літеру, вона в мене велика. Потім атрибут name, знову повертаю повністю цю назву. Substring 1. Це означає, що дай мені substring, починаючи з першого індексу елемента. Тобто M буде під нульовим індексом, а під першим індексом буде A. Тобто від A і все, що далі, тобто буде Ale. І я кажу to lowercase. Тобто перша літера в мене велика, а всі інші будуть маленькі. Ось таким чином я можу це зробити. Я тут поставив breakpoint, щоб подивитися, який буде результат. Далі, другий метод викликається тоді, коли ми отримали дані із бази даних і хочемо їх перетворити в наш gender. Ну, якщо null, то повертаємо null. Потім db-data роблю to uppercase. Я все роблю з великих літер, щоб писалось. Потім result в мене gender, і я біжу по for по gender values. І якщо gender.name equals те, що я отримував з бази в uppercase, я повертаю gender. Ну, тобто зміні result роблю gender значення, а потім туди повертаю. Або викидаю якусь exception, якщо, наприклад, null. Тобто виходить те, що в мене якесь значення, в якому gender в мене взагалі не існує. І якщо там result все ж буде null, можна викинути exception. Це вже up to you, як ви, в принципі, забажаєте це реалізувати. Дивіться, я зробив тільки в parent, в child можна зробити аналогічно, як було раніше. Над полем gender ми писали enumerated і enum type string. Тобто в нього є такий самий converter, який просто бере атрибут name і повертає string. Все. Така ж сама логіка могла бути і як в мене реалізовано в цьому, в принципі, методі, тільки без uppercase. Він і так повертає в uppercase. Але зараз я хочу, щоб використовувався мій converter. В цьому випадку мені треба замінити enumerated на convert і вказати converter, оцей мій class Gender Column Converter. Все. І таким чином Hibernate знає, що треба з цією змінною gender працювати отаким ось converter ом. Давайте подивимось, як це працює. Метод saveParent. Можете зробити власний метод saveChild, ніякої, в принципі, різниці. Ну, в child я просто не робив це, залишив старе. Можете сюди своє як домашнє завдання зробити, подивитися, як це працює. Що ми робимо? Створюємо новий parent без ID, так, просто name, gender, age і робимо йому persist. Тобто створюємо новий parent. Давайте подивимось. Я прибрав всі записи, нічого тут немає.
Викликаємо нашу програмку. Відпрацювала. Супер. Отже, там повинно з'явитись новий рядок. З'явився один, Maximus, і бачите, велика буква перша, а всі інші маленькі. Ну і age 45. Відпрацювало? Відпрацювало. Давайте зроблю через бряку. Створиться, в принципі, ще один, але нічого страшного. Опа. Бачите, коли починає зберігати, викликається цей метод. І в result у нас male. Те, що, в принципі, і зберіглось, але атрибут, бачите, у нас це gender, і він male великими всіма літерами. Зробимо ще раз, ну, подивимось, в принципі. Просто створилось ще один і все. Так. Давайте тепер зробимо getParent. Дістанемо з бази даних. У мене тут куча бряків. Ну, давайте запустимо, як це виглядатиме. Бачите? Ми тепер дістаємо з бази даних. Викликається вже не цей метод, а викликається метод з бази даних. Що сюди приходить? db-data. Ай, блін, треба було бряку тут ставити перед тим, як uppercase. Але я кажу вам, що сюди прийде. <laughs> Ну, давайте перезапущу. В принципі, так буде правильніше. І так, db data приходить, бачите, велика M і маленька L. Це я вже просто тут зробив uppercase, тому воно по цій зміні і відображає, що вона начебто велика. І біжимо по всіх gender ах. Якщо name equals male великими літерами, воно повертає gender. Тобто сюди поверне result у нас буде male. Тобто він знайшов такий enum. Сюди дивимось наш parent. Що в тебе в gender і? Male. Все супер, все працює. От, наприклад, давайте подивимось такий варіант, що поставлю тут null. Я не пам'ятаю, можна там ставити null чи не можна. Так, давайте. Apply, apply, finish. Відпрацювало. Давайте сюди. Result null. До речі, а db data. Ага. Бачите? Ага, так некоректно. Секунду. Це я власне зробив null. Тут значення null. Set field to null. Отак треба коректно робити. Окей, apply. Дозволить? Дозволило. Так. Ну-ка, перезавантажимо. Null. Супер. Давайте сюди. Отут треба поставити бряку. Поїхали. Бачите, db-data null. Ну, якщо db-data дорівнює null, то return null і навіть сюди не доходить. Оп. Gender. Gender null. Давайте зробимо варіант.
Такого gender а, якого не існує. Давайте AST, коротше. Літери будь-які просто. Можна було б ABC, та все, в принципі, все рівно. Давайте запустимо. І так, сюди прийшло AST, це не null, йдемо далі. Ну, в принципі, можна пропустити. Gender по gender у не знаходить, то result, в принципі, null. І в нас буде що? Parent теж null, тому що не знайшло такого значення в enum gender. Отаким чином можна створювати свої власні converter и і робити реалізацію збереження даних із вашого класу в базу даних так, як і вам це потрібно. І так само, коли ви дістаєте дані, вам треба їх оброблювати так, як вам їх потрібно, і зберігати в свої власні класи. Добре, сподіваюсь, вам стало це більш зрозуміло. До речі, є ще і generated класи, за допомогою яких можна робити власні ID-шки на стороні Java, не в базі даних, а саме на стороні Java. І це можемо подивитися в майбутніх відео. А якщо у вас є побажання розібрати якусь тему в Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її розібрати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.